Добрий день, всіх вітаю. Дивіться продовження історії з цим зонтиком. Його хтось підняв і викинув. Хороший зонтик, не порваний, мабуть, хтось загубив. О, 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 цаплю я с- с- спугнула чаплю. Сіру. Да. Як я люблю цей вид. Вона полетіла, полетіла. Ага, водичка відступає у нас. Пляжик образовался. Краса. Красота. Красота. Це тут, коли йду, в мене вже, якщо настрій був не дуже, то тут стає все інакше. Гусі гогочуть. Ось яка прозора, прозора водичка, бо ще тут вода дуже грязна. Це такий пляжик, тут можна купатися, хто з малими прийде. Із-за того, що це ріка, в ріки, звісно, не дуже тепла вода, там у нас є озеро, там тепліше. Ну, в принципі, дітям бовтаться все одно, в якій воді. Ну, там камешки хорошо так. Що у нас тут? Собі не уявляєте, як тут пахне. У нас сьогодні що? Ну, не тільки сьогодні, у нас іде дощове. Дощі у нас. І оце все буяє. Це, бачите, все зелень поперла. Воно вже опадає. Мокро все, тут кроти розрили. Дивіться, скільки тут вже. Жужжат, жужжат. Жужжат. Клас. І оця наша тропіночка, доріжка іде вздовж всього берега. Оце, бачите, тополі стоять. Це у нас бакін тополі. Якщо повінь, вони виконують роль цих бакінів, куди фарватер, куди, де фарватер, куди можна запливати, а де берег.
І оце вдоль ця доріжка йде отак, отак аж до села. І там далі, далі колись ходила. Ми з дівчатами колись ходили, теж брали з собою там щось перекусити, рюкзачок, я туди ходила. Клас. І ще на вулиці дуже тепло. Я не подивилась, скільки градусів, але у нас вдома холодно. У нас вдома холодно, я завжди одягаюсь тепло.